Чого очікувати в останній тиждень літа?
Останній тиждень літа буде дуже важливим для України і українців, тому що саме 24 серпня буде увімкнення нового соляру України, і він буде розпочинати новий етап, і новий етап, який буде йти на фінішну пряму у війні, в цій ситуації, а також етап трансформації, тому що, по-перше, цей соляр, він буде під егідою аркану Таро 13-го смерті, тобто повна трансформація України зсередини, і тому саме протягом цього солярного року з 24 серпня 24 року почнеться якраз цей період до 25 року, до серпня, і буде трансформація влади. Тому якраз в цей рік може бути якраз зміна президента України, всередині в уряді буде щось змінюватися, буде прийнято багато нових законів і буде прийнята нова, я б сказала, навіть тактика у війні. В кінці серпня тут будуть деякі аспекти, які будуть з однієї сторони допомагати Україні подолати такий ще, можна сказати, важкий період, тому що доволі гостра фаза, вона буде зберігатися до кінця 24-го року. Я б сказала, до січня 25-го або до лютого 25-го року. Вже десь з лютого 25-го року вже трошки почнеться таке, ну, я б сказала, сповільнення цієї гострої фази, вже якось трошки можна буде видихнути. І от якраз ще до зими треба буде всі зусилля направити на те, щоб вийти на цю фінішну пряму і вірити в цю перемогу, тому що вона дуже може відбутися. Особливо все буде залежати від того, які рішення буде приймати влада от до весни 25-го року. Тому, якщо подивитися аспекти на останній тиждень серпня, то 26 серпня Меркурій буде робити опозицію на місяць, і тут він буде впливати якраз таки трошки негативно на людей, тому що місяць в мунданній астрології він відповідає за народ, за населення, і тому тут може бути якесь влучання або якесь руйнування через напад ворога. Венера буде в поєднанні з Марсом протягом тижня, і це буде давати прорив, отримання нових територій для України. Можливо, українська армія захопить ще якісь території на позиціях ворога, скажімо так, тобто ще будуть прибирати там і військових, і брати в полон нових людей. Ця позиція, вона буде сприяти і грошовій допомозі на фронті, і буде сприяти покращенню саме як в позиції контрнаступу на території Росії.
Наступний аспект – це буде аспект транзитного Марсу, і він має хороший аспект до Юпітеру, до Меркурію, може давати візит якогось іноземного гостю в Україну, якісь офіційні заяви, але тут треба враховувати те, що Меркурій все ще в своєму ретро-режимі, і будь-які офіційні заяви або офіційні документи, які підписуються зараз, вони будуть недовготривалі. Плутон буде знаходитися з Сатурном в поєднанні, і оце поєднання, воно якраз програється в момент активації соляру України, тому воно буде діяти протягом тут і року, і декілька років, якраз буде вмикати оцей довгий процес трансформації, тому що Плутон взагалі повільна планета, і тут разом з Сатурном вони активують в Україні якраз перший будинок і 10-й будинок, тобто це влада і внутрішнє становище в Україні. Може давати якраз таки тут самій владі зміни і законів. Взагалі восени багато чекає змін на українців. І, ну, я не хочу, звісно, казати погані новини, але це будуть не дуже хороші закони саме для населення. Меркурій має квадрат до МЦ, і це може давати, ну, якщо дивитись от кінець серпня і, мабуть, ще до кінця вересня, я б так сказала, може це давати деякий прорив ворога на українських територіях, що вони можуть захопити ще якісь додаткові території, на жаль. Транзит Марсу транзитний Марс має напруження до натального Марсу України, і це також вказує на якийсь новий наступ ворога на якихось нових територіях. Тому тут треба бути дуже обережними. Я тому подивилася ще дирекції, і в дирекціях також тут місяць має опозицію на Марс, вказує на втрату, невеличку втрату ще якихось українських територій. При цьому тут в дирекціях Венера, тут вже хороші новини, Венера переходить у свою сильну позицію в знак Терезів, і враховуючи те, що до цього вона була в знаці Діва, це її слабка позиція, тому в Україні відбувалася втрата земель. Після того, як Венера переходить в Терези, це вказує, що впродовж наступних декількох років якраз буде повернення земель, і Венера сприяє тому, що будуть кошти, будуть можливості, і вказує на те, що тут якраз українців вже буде не здолати. Тобто якась підтримка тут ще буде і від партнерів в цьому році, в 24-му, в наступних роках там може бути вже зменшення підтримки, але ще в цьому році вона буде. І в прогресіях України тут якраз місяць іде по третьому дому, Сонце та Марс по восьмому домі, тобто вказує на те, що буде продовження війни, продовження військових подій, а це не перерва, це не зупинка. Тобто восени якраз таки буде продовжуватися гостра фаза, і осінь насправді буде трошки важкою, може навіть і не трошки. І єдине тут, що хочу додати позитивне, що місяць якраз таки переходить у Тілець, в знак своєї екзальтації. Це сильна позиція для місяця. І оскільки місяць, він показує взагалі народ України, це вказує на те, що буде вже такий як напрям до перемоги, і буде нова тактика, і тут і люди, і військові, тобто вся оця така сила українського народу, вона вже буде направлена ціленапрямовано на те, щоб всю цю історію закінчити пошвидше. Звісно, саме закінчення, воно ще буде продовжуватися, але позиції будуть укріплюватися, посилюватися, покращуватися. Тобто вже от з січня 25-го року люди побачать, що вже ми йдемо дійсно до перемоги, тобто не буде вже цих сумнівів. Ми зараз вже бачимо, так, що ворог насправді слабне, слабне, слабне. І після того, як вже і Плутон перейде в Водолій і залишиться там на 20 років, і вже якраз коли почнеться вплив цього нового соляру для України, коли сонечко, воно в солярі буде в 12-му будинку, але коли сонце соляр України перейде в перший будинок, тобто це буде січень, лютий 25-го року, от там вже будуть кардинальні зміни і покращення.
Чи змінять хід війни події на Курщині?
Події на Курщині вже змінюють зараз хід війни, і в подальшому також я бачу в найкращому варіанті це повернення кількох втрачених територій і обмін, тобто обмін і полоненими, обмін територіями. І тут я бачу за аспектами, що буде ще просування української армії в глибину Росії. Там може сформуватися якийсь новий український батальйон, чи буде якесь угрупування українське, тобто щось буде таке, що там навіть росіяни будуть туди долучатися, вони якось будуть відстоювати свої права, вони заявляти про те, що ці території там, вони хоч і російські, але, скажімо так, російська влада на них там чхати хотіла, тому туди будуть додаватися якраз таки росіяни, і вони будуть на українській стороні. Тобто це якраз буде давати ще більше сил Україні в цій війні. І далі, що буде, то тут можна буде якісь території повернути військовим шляхом, наскільки я бачу, а деякі території тут треба буде через якийсь дипломатичний підхід повертати, тому що не вдасться військовим шляхом їх повернути, бо я бачу, що ця територія, ця ситуація, вона буде розтягуватися ще на 2-3 роки, доки вдасться все повернути. Тобто я дивлюся, що акцент, я вже казала в попередніх прогнозах, що якраз серпень і вересень такий час, коли буде все пов'язане з водними територіями, тобто якраз мости, Крим, там будуть вибухи, і якраз таки це буде і пов'язане з тим, щоб повернути ці морські території і Крим назад до України.
Тому там будуть ще ці запеклі бої, але саме повернення все ж таки буде дипломатичним шляхом. Але ця ситуація, можна сказати, це як контрнаступ, так, вона сприяє якраз таки покращенню позицій, так, тобто йде така схильність до перемовин, про які там ніхто навіть не міг здогадатися раніше, скажімо так. І є такий невеличкий шанс на те, що ці перемовини, вони відбудуться у вересні, можливо, навіть потаємно, можливо, ми про них дізнаємося пізніше, про ці перемовини. І якісь, ну, ще домовленості такої прямо остаточно не буде, але я вже казала в попередньому прогнозі, що до 22 вересня будуть якісь перемовини як перший етап, тобто про щось вже будуть говорити, тому що Росія бачить, що вона втрачає свої позиції і далі їх буде втрачати. Тому щось вони там будуть казати, але це ще, звісно, не фінал. От, але після оцих перемовин таємних, там вже з кінця жовтня, в листопаді почнеться посилення позицій ЗСУ, почнеться вже відбивання. До кінця жовтня тут, на жаль, ще трошки така важка ситуація, особливо в Донецькій області.
Чи може Україна довіряти західним партнерам?
В цьому році, в 24-му році, допомога від західних партнерів ще буде. А от 25-го року вона буде зменшуватися. Тому тут треба зараз це вже розуміти, що, ну, це не назавжди. Тобто вони тут не просто так же її дають. Тобто вже з 25-го року ці західні партнери, вони будуть від України вже щось вимагати назад. Тобто, щоб Україна щось або віддавала, або продавала. Тобто якісь свої заводи, можливо, фабрики, якісь свої території. Тобто на певних територіях західні партнери будуть щось своє будувати, і таким чином буде відбуватися якби віддача цих боргів. Насправді, то для України і української економіки це буде також важка ситуація, не на краще, тому що треба буде багато економити, буде ще підвищення тарифів, буде підвищення податків. І я вже казала про те, що ще восени ми можемо побачити, що може бути трошки підвищення долара. І в 25-му році, я думаю, що буде таке, ну, невдоволення людей, тому що всі надіються на покращення економіки, але буде невеличке погіршення ще в 25-му році через те, що треба оці борги якось віддавати. Ну і будуть віддавати їх якраз таки, ну, через людей, знову ж таки, і через ці податки, які мають люди платити. Ну, найгірша тут така ситуація, яку я бачу, що можуть бути, наприклад, затримки з виплатами зарплатні, пенсій, і також може бути навіть зниження рівню доходів.
Тому якісь такі масові невдоволення, вони можуть і сприяти тому, що якось, ну, передчасно можуть бути як нові вибори президента. І зміни в уряді, у владі, тобто ця ситуація, вона може вплинути на це. Тому я б не сказала, що тут можна довіряти абсолютно західним партнерам, тобто Україна без них би не справилася, так? Тобто тут просто треба це розуміти, але ця допомога, вона ж не вічна. Тобто вже буде зменшуватися, на зменшення йти, але насправді то вона зменшується, тому що ці партнери, вони також розуміють, що війна йде до свого завершення.
Чи дійсно Росія залишиться без підтримки своїх партнерів?
Ну, насправді, то я б не могла навіть назвати цих партнерів Росії якимись там друзями-партнерами, тому що в кожної країни там була своя користь стосовно російських територій. Вони також мітили на ресурси Росії, на те, щоб там щось собі забрати, якісь якби території, чи може там деревину забрати, тобто те, що там можна вижити, або домовитись про якусь дуже низьку ціну на газ. Я вже казала про те, що будуть партнери втрачатися на попередніх прогнозах, і насправді тут Китай почав вже від них там відморожуватися, і я бачу, що багато хто з ними припине своє, ну, як не спілкування, а якесь співробітництво, і залишиться, наприклад, з Росією там Іран може залишитися в кращому випадку, тому що я бачу, що навіть Африка також там зільється з якихось там перемовин, тому що там будуть конфлікти з Африкою в тому числі. А поки там користь якась є, вони якось будуть грати роль, що вони партнери, але насправді там лише Іран є таким прям конкретним партнером. Інші країни, вони дуже тимчасові з Росією. І коли вони побачать, що вона дійсно програє у війні, то там ще більше погіршаться стосунки між ними. Тому там далі може бути з кимось з цих партнерів ще війна в Росії. Бо вони, що вона слабна країна, а ресурсами цими заволодіти хочуть. Ну, ми ж розуміємо, що не може бути якихось нормальних стосунків між диктаторами взагалі. Тобто вони ж тільки один одного дивляться як якийсь, ну, шанс один одного якось там зробити, так, обікрасти і так далі.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.